Про туберкульоз і його статистику наша знімальна група говорила з сімейними лікарями. Кількість нових випадків невелика, проте це не говорить, що туберкульоз відступив, застерігають лікарі.
На сьогоднішній день багато людей працюють у нас дистанційно і, на жаль, не мають можливості проходити щорічний медичний огляд. Але, на жаль, ця статистика невтішна, тому закликаємо всіх пацієнтів: будьте, будь ласка, уважні до свого здоров'я, піклуйтеся про себе, щорічно звертайтеся до свого сімейного лікаря і проходьте хоча б мінімум обстежень, який ви потребуєте. Це може бути радіологічне обстеження, кардіограма і загальні аналізи. Цього буде достатньо для того, щоб впевнитися, що ваше здоров'я знаходиться в нормі.
Попри те, що в Олександрії закрили протитуберкульозний диспансер, без допомоги та кваліфікованого обстеження хворі не залишилися.
Пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар зможе провести анкетування, опитування, скринінг, також визначити, чи належить пацієнт до групи ризику. Якщо пацієнту знадобиться додаткові обстеження, наприклад, це здача мокротиння, сімейний лікар зможе скерувати пацієнта на здачу мокротиння на молекулярно-генетичній системі. На радіологічне обстеження також скеровує сімейний лікар. В подальшому, за потреби, якщо потрібно до обстеження і встановлення вже діагнозу туберкульоз, сімейний лікар направляє пацієнта до фтизіатра. Якщо ви проходите ці обстеження в місті Олександрії, наприклад, мокротиння, цей аналіз можна у нас пройти в місті. Він знаходиться на базі центральної міської лікарні. Якщо вам потрібно до обстеження у лікаря-фтизіатра, в нашій КП ЦПМСД міста Олександрії мається такий вузький фахівець – фтизіатр. Ви можете звернутися до нього безпосередньо після направлення сімейного лікаря.
Не слід забувати про важливість щеплень як захисту від туберкульозу.
Вакцинація БЦЖ – це один із ефективних методів захисту від туберкульозу. Вакцинація БЦЖ включена в пакет профілактичних щеплень в Україні і є безоплатною. Дійсно, декілька місяців назад змінився трошки графік проведення вакцинації БЦЖ. Наразі обов'язковою вакцинація БЦЖ є для дітей, які відносяться до груп ризику. Групи ризику є переліковані в цьому протоколі.
Дорослим треба щороку проходити флюорографічне дослідження. При погіршенні самопочуття не займатися самолікуванням та звернутися до сімейного лікаря.